Всім привіт, з вами я, Саня, і ви на каналі ВС Vlog. І це просто звичайний влог, як я... Ні, погода насправді гарна. Е, буває, це тільки сьогодні дощить, лівні у нас в місті. Це я зараз з другом, друга я не знімаю. Ми зараз ідемо, коротше, в супермаркет. Там підзніму невеличкі кадри, де ми ходимо, всякі там, може, цікаві штучки продаються. Підзніму. Вот. І ще м, по ссылочке в описании мій ігровий канал, можете заходити, дивитися, я там гра... е, знімаю летсплей на всякі ігри. Так що погнали. Зараз ми йдемо в Dreamtown. Це великий магазин, там де дуже багато різноманітних магазинів. І що ще я хотів сказати, те, що це вже кінець першого місяця літа і лівень. Ну, знаєте, це достатньо гарна погода для природи, та й взагалі це непогана погода. Так, ось ми заходимо. До речі, була ідея, чесно, зняти отут двадцять чотири години. Хе. Як вам така ідея, пишіть коментарі, ми на наш новий, він скоро буде, вийде, ми сподіваємось, основний канал Вселенная Сані. Е, Ссылочка в описанні, якщо що хочете, можете вже підписатися на нього, то там, можливо, таке буде відео, всякі челенджі, всякі експерименти. Якщо вам таке цікаво, то напишіть в коментарях. Так. Ось, ребята, якщо ви будете <laughs> нас дивитись, цей канал, якщо ви будете нас підтримувати, то скоро на отаке буде зніматися десятка. Ну, конечно, ціна железна прям. А на таке буде Вселенная Сані, сподіваємось, скоро буде зніматися. На якісь із таких фотиків. Штативи. Все для зйомки. От штативи для телефону, але в мене інші. Дивіться, які красунчики. Так, ми, значить, розглядаємо телефон оператора, точніше, щоб, ну, коротше, телефон для зйомки на канал Вселенная Сані. Значить, отакий розглядаємо. Ось така у нього, зараз покажу камеру. Погано видно, ну, до речі, непогана камера. І ось такий телефон. Зараз, ось така у нього теж непогана камера. У нього прям як в мікроскопі, дивіться. Всі піщинки розглядаються. Такий теж е- достатньо цікавий телефон. О, пам'ять. Дивіться, який ще цікавий прилавок. Дивіться, скільки Кока-Коли. Монстри. І вон ще Кока-Кола, яка зелена. Так, ну я всім дякую за перегляд цього відео. Е, Це просто було відео чисто, я думаю, для себе, щоб потім позгадувати, як проводжу своє літо. І скоро, я думаю, може після виходу цього відео, завтра чи післязавтра вийде нове відео. Не розкажу яке, точніше влог. Новий влог вийде. Вот. Так що, всім удачі, всім пока.